Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! У якій країні знаходиться знаменитий Гранд Каньйон? Мексика, Канада, Бразилія, США. США. Гранд Каньйон – один із найглибших каньйонів у світі. Знаходиться на плато Колорадо, штат Аризона, США. Чим насправді є так званий ісландський мох? Водорость, лишайник, квітка, гриб. Ісландський мох – це вид лишайників, унікальна цілюща рослина, що росте в Європі, Азії, Африці та Австралії. Національним одягом якої країни є сарі? Китай, Корея, Індія, Пакистан. Сарі – це одяг, який традиційно носять в Індії. Де в людському організмі знаходиться молоточок? У коліні, у стопі, у лікті, у середньому вусі. У середньому вусі. Молоточок в анатомії – слухова кісточка середнього вуха. Скільки відсотків свого життя кішка проводить уві сні? 40%, 50, 60, 70. Кішки проводять уві сні 70% свого життя. Після якої події Мухаммед Алі почав займатися боксом? Бійка в школі, убивство друга, побої батька, крадіжка велосипеда. Крадіжка велосипеда. Мухаммед Алі почав займатися боксом у 12 років, після того, як у нього вкрали велосипед, який він купив на зароблені гроші. Як називається наука, що вивчає небесні тіла і Всесвіт? Фізика, геологія, астрологія, астрономія. Астрономія – наука, що вивчає рух, будову, походження і розвиток небесних тіл та їхніх систем. У якому океані розташований острів Амстердам? Тихий, Індійський, Атлантичний, такого острова немає.
Амстердам – острів в Індійському океані. Яка з цих риб отруйна? Риба-меч, риба-пила, риба-камінь, риба-скальпель. Риба-камінь – морська хижа риба з отруйними шипами на спині, вважається найотрутнішою рибою. Яка країна вважається батьківщиною танцю ча-ча-ча? Бразилія, Куба, Аргентина, Іспанія. Ча-ча-ча – музичний стиль і танець Куби.